Сьогодні розглянемо монтаж гіпсокартонної перегородки типу В111. Значить, для цього, для початку ми робимо розмітку. За допомогою лазерного нівеліра виставляємо відповідно до креслення проектне положення і робимо розмітку. Де Сергій? Ставимо лінійку по лазеру, робимо штрихи. Давай. І по всьому периметру виконуємо. Донизу, донизу давай. Ну так, знизу, штрихи не підряд, а ставимо. На підлогу. Так, після того, як була зроблена розмітка по периметру, визначаємо розташування наших дверей. Так, двері у нас відповідно до проекту будуть 60 см, тому пройом потрібно зробити десь близько 68 см. Значить, тут відступаємо ми сантиметрів 28. Так. І позначаємо, що це у нас тут край дверей. І звідси ставимо 68. Так, і також позначаємо, що це у нас буде край дверей.
Значить, на цьому розмітка закінчена, і будемо приступати до монтажу профілів. Для монтажу гіпсокартонних перегородок ми будемо використовувати профілі. Це у нас буде профіль УВ направляючий і ЦВ стояковий розміром 50 мм. Значить, коли ми будемо кріпити профіль до несучих конструкцій, то на нього будемо наклеювати самоклеючу звукоізолюючу стрічку. Вона у нас клеїться до профіля до полочки. До направляючих і до стоякових, які будуть прилягати до стін. Так, зараз ми виріжемо профілі по розміру і приклеїмо цю стрічку. Значить, ми вирізали направляючий профіль, і зараз Діма нас приклеїть самоклеючу стрічку. Плівочка знімається, клеїмо сюди по центру самоклеючу стрічку. І по центру сюди. Ця стрічка зменшить у нас передачу вібрацій від несучих конструкцій до перегородки і навпаки від перегородки до несучих конструкцій, що в загальному зменшить звукоізоляцію. Покраще. І на кінці ми відрізаємо нашу стрічку. В результаті у нас виходить так профіль, він буде крутитися. Значить, після того, як ми проклеїли звукоізолюючу стрічку, ми починаємо монтаж профілю. Профіль кріпиться на відстані не більше 1 метра, значить, але на один шматок повинно бути не менше 3 кріпежів. Значить, від краю відступаємо сантиметрів 5, відповідно по розмітці закріплюємо наш профіль. І з іншого боку.
Так, і зараз перейдемо на монтаж направляючого профілю на стелю.
Погнали.
Так, значить, дивимось. На стоякові профілі, які будуть примикати нас до стін, ми також наклеїмо звукоізоляційну стрічку. Так, вставляємо на направляючу. Стійки повинні бути вільно стоять направляючі. Значить, якщо у нас від загальної висоти мінус 10 мм, щоб стійка могла вільно рухатися вгору вниз, щоб вона її не деформувала. Так як у нас тут Т-подібне примикання перегородок, то щоб закріпити цей профіль нам, значить, до гіпсокартону, ми його прикрутимо з іншої сторони. Значить, для того, щоб бачити, де в нас стоїть профіль, ми по центру профіля звідси закрутимо один саморіз. Тепер дивимось. З іншого боку ми бачимо, де він пройшов. І відповідно звідси будемо прикручувати профіль до гіпсокартону. Значить, для того, щоб нам рівно тут все визначити, де в нас ми маємо крутити, можна поставити лазерний рівень або намалювати тут розмітку. І таким чином ми будемо прикручувати наш стояковий профіль. Таким чином у нас виходить, він у нас буде закріплений до перегородки. Як бачите, саморіз виходить. Цей саморіз можна вже звідси забрати. Таким чином буде прикріплена і протиположна стійка нашої перегородки.